Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буду висаджувати батат, який вже пустив коріння. Його дуже багато є і маю замовлення, тому сьогодні буду садити. Ґрунтосуміш роблю сама, куплена земля разом з городньою. Зараз потепліло і більш сонячно, то батат дуже швидко наростає пагони і потрібно їх укорінювати і висаджувати. У теплий час люблю працювати на вулиці у саду. А ще висівала томати, вже будуть вони в парнику стояти. Оці гарні протруєні. Ночі ще дуже холодні, то сходити буде, звичайно, повільніше, ніж в будинку, але в парнику вдень теж доволі тепло. Насіння британський сніданок також оброблене, а бобкат ні. Але чула за ці гібриди лише найкраще. Спробую посіяти лунарію. Того року я також її сіяла, але жодне насіння не проросло. Ще одну спробу роблю цього року. Кажуть, що цвіте вона вже на наступний рік, бо рослині потрібно підрости. Отаке крупне насіння у неї. Це дуже гарний сухоцвіт. Зверху трохи присипаю землею. Розповім вам, як вона зійде і чи довго чекати сходів. Кілька саджанців вже поїхало до нових власників, бо мало замовлення. Дякую щиро за довіру і за покупку. А ще дуже треба розсадити суницю, тому що в торфяних таблетках вона стала дуже пересихати. Їй тут вже мало місця. Знімаю оболонку таблетки і пересаджую в звичайні стаканчики. На дні роблю дирочки. Добре поливаю. Приживатися вона вже буде у парнику. Є більші сунички, а є менші, то я садила по декілька штук в один стаканчик. Схожість цього насіння мене дуже потішила. Хто хоче подивитися, як я сіяла, поверніться, будь ласка, на кілька відео назад. У січні я знімала відео, як сію цю суницю. Роботу зроблено, саджанці готові. А ще буду сіяти капусту брокколі, віденську капусту, капусту брюссельську і мірабіліс. Це дуже невибаглива квітка. Отаке має е, велике насіння. Її можна сіяти відразу в ґрунт, але якщо посіяти на розсаду, то вона цвіте раніше.
Того року пробувала і розсадою, і насінням в ґрунт. Ну, мені сподобалося, дуже е, красиво цвіте. Це мій ящик з зеленню, також підросла редиска. Покажу, як почувається розсада у теплиці. Сальвія, тут і статиця, газанія, селера і спаржа. А також почав сходити лагурус, нарешті, тільки зараз. А так за два дні виглядає суниця. От вона почала приживатися, зелененька, все їй добре. Коли сонячно, у парнику дуже тепло, потрібно провітрювати. Це наші берізки, і дядько збирає березовий сік. Цього року він трошки пізніше почав бігти, але маємо вже, щоб закрутити. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, буду щиро вдячна за підтримку. До наступних зустрічей!